Вітаю вас, друзі! Брат по розуму Іллі Киви та зрадник чеченського народу Рамзан Кадиров записав нове відеозвернення.
Дон, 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 Т, Т, Дон, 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 Дон.
Тіктокери Рамзана Кадирова дуже часто люблять розповідати різні казки.
Сегодня погиб наш боевой товарищ, русский по национальности. Имя его Афанасий, он родом из Мурманска. Но он умер со словами «Ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулуллах» и криком «Аллаху Акбар».
Так само казочки любить розповідати і Рамзан Кадиров. Тільки є одна проблема: поки він їх розповідає, то забуває, про що хотів сказати.
Если вы забыли, да, то, что я работаю на ЧГТРК мобильным репортером, да.
Тільки 30% тих, хто дивляться мої відео, є підписаними на мій канал. Це неправильно і це треба виправляти. Тому, друзі, візьміть і просто зараз підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар традиційно, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні з вами про цього генерала тіктокових військ.
Мне только что доложил мой брат, генерал
Тут він явно задумався, тому що намагається пригадати, а хто із його генералів ще лишився живий.
Делимханов Шарип Султанович.
Чекайте, а чому йому не доповідає його улюбленець генерал Тушаєв?
Дела реза хуьлда массарна а, Дала мукъ лахь, диъ буьйса долчу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь тхан синош чохь мел ду къахьоьгур ду-кх вай. Дала Ӏалашдойла шу.
До речі, ви звернули увагу на його шеврон. Це шеврон Росгвардії. Десь я такий вже бачив. Цікаво, чий він був. Але справа у тому, що Тушаєв не відповідає Кадирову, тому що він загинув на війні проти України.
Что поселок городского типа Нижнее, да, он полностью под контролем, да, он, вооруженных сил Российской Федерации.
Він розповідає про те, що нібито російські війська захопили селище Нижнє на Луганщині. Але як саме кадирівці захоплюють українські міста, ми з вами чудово знаємо на прикладі населеного пункту Світличне. Кадиров рапортував, що також вони його захопили, але з'ясувалося, що цей населений пункт вже 8 років перебуває в окупації і знаходиться у 100 кілометрах від лінії фронту. А от поблизу Нижнього є населений пункт Білогорівка, і там російські нацисти учора вчинили новий злочин проти людяності. Вони скинули на школу, де перебували цивільні люди, авіаційну бомбу. І зараз, за попередніми даними, там є 60 загиблих цивільних мирних людей, загиблих внаслідок того, що російські нацисти називають освобожденням.
Потому что в первую очередь надо освободить Луганск и Донецк. Ну, потихоньку очищаем Донецк, Луганск.
І так, друзі, вам не почулося. Він заявляє, що треба звільнити Донецьк та Луганськ. І я погоджуюсь, їх треба звільнити від російських загарбників.
А дальше в других регионах.
Оскільки у Кадирова є дуже серйозні проблеми із розумінням географії, не виключено, що він далі збирається звільняти якісь регіони вже на Росії.
Самое лучшее, что можем мы предложить, стать на колени, попросить прощения, да, в первую очередь у народа Украины, потом
Оце він пропонує українським воїнам вибачитись перед українцями за те, що вони захищають українців. Ну, це типова російська шизофренія. Але він також вимагає вибачень перед Росією, тому що, бачте, Україна хотіла її розвалити.
Потом России, потому что вы хотели через Украину развалить нашу суверенную государство Россию. Да.
Тільки тут є один важливий нюанс, тому що Путін і його шобла, включно із Кадировим, якраз і зробили найбільше для того, щоби з часом Російська нацистська федерація розвалилась. Саме війна проти України є початком кінця для Росії.
Россия всегда была великой державой, да, и останется, да.
Отак, це велика держава, в якій люди мруть. Ну як люди, росіяни мруть у вигрібних ямах і живуть серед сміття.
Слава Богу!
Что мы живем в России, а не в Америке. Слава Богу!
Мабуть, усе це сміття на Росію принесла НАТО, проти якої Кадиров збирається також боротись.
И мы боремся с НАТО, с Западом, со всеми там.
А також він, як представник наймиролюбивішої країни у світі, став погрожувати війною усій Європі.
Очистим от нечисти, дон, и Украину, и если надо, и Европу, дон.
Проте у Кадирова є серйозні проблеми не тільки із географією, а й із читанням новин, мабуть, тому що він досі думає, що канцлеркою Німеччини є Ангела Меркель, і звертається до неї.
Лучше вам большой совет, Байден, не знаю, Меркель, там, дружите с Россией, дон.
Добре, що він хоч до Єльцина не звертається.
Уничтожено очень много этих азовцев, нациков.
До речі, от усе оце біосміття, яке прийшло з війною в Україну, розповідає, що вони тут борються проти нацизму. Але у той же час одним із головних рупорів кремлівської пропаганди є голова російського Роскосмосу Рогозін, який сам раніше зігував, і портрет котрого його прибічники зберігали разом із портретом Гітлера. Так що там по денацифікації, росіяни?
Слава России!
Позже, дома у Андрея, становится понятно, почему теперь и для него есть такая партия.
Это сразу видно, что лицо волевого человека, потому что этот человек, он новый вождь.
Ну нічого, після нашої перемоги ми насправді займемося на Росії реальною денацифікацією.
Надо начать второй этап и зайти в остальные города, Харьков, Киев.
Чекайте, чекайте, він же вже збирався, наче як брати Київ, вже нібито його навіть майже взяв. А що таке? Що сталося? Чому ж він каже, що треба почати другий етап і брати Київ, якщо взяття Києва у них було якраз на першому етапі? Що же произошло? Дуже цікаве питання, на яке Кадиров чомусь боїться відповідати.
Поставить туда власть, которая будет управлять своим народом, государством.
Воно пропонує в Україні силою змінити владу та поставити тут путінську маріонетку. А для чого? Для того, щоб українці самі вирішували, як вони мають жити.
Это В ваших руках. Вы должны быть хозяева своего государства.
Очевидно, що хвороба в голові у Рамзана Кадирова дуже серйозно прогресує, тому що він постійно каже речі, які суперечать одна одній. І так само він от заявив, що вони нас вбивають для того, щоб не було вбивств.
Мы не воюем ради того, чтобы убивать. Мы воюем ради того, чтобы не убивали.
Цікава така логіка у росіян. Вони є нацистами, тому що хочуть боротись проти нацизму. Вони вбивають для того, щоб вбивств не було, і хочуть нам тут поставити свого гауляйтера, щоб ми самі вирішували, як нам жити. Кадиров може записувати скільки завгодно відео і скільки завгодно разів казати, що він знову в тисячний раз збирається взяти Київ, але поки він сам особисто до нас сюди не приїде, він так і буде залишатись сцикуном. Сцикуном і зрадником чеченського народу, який обміняв свободу своєї нації на путінські рублі.